Без військових парадів, радянських прапорів та георгіївських стрічок. Так в облдержадміністрації закликали чернігівців відзначити День перемоги. З року в рік дев'ятого травня святкування проходили за одним і тим самим сценарієм. Чиновники вирішили цьогоріч відійти від застарілої схеми та відмовитись від демонстрації військової техніки, показуючи цим, що українці – мирна нація.
Ми святкували це все на фоні там військових парадів, гряцали зброєю, показували, в кого ця зброя краща і так далі. Нам потрібно відходити від типово радянському цього стилю і е, змінювати сталі, застарілі ці моделі святкування від стереотипів цього святкування.
Першочерговим завданням стане вшанування пам'яті тих, хто загинув за батьківщину в роки Другої світової війни. Скільки українців поклали життя за свою землю, й досі невідомо. Кількість загиблих налічує декілька мільйонів, кажуть науковці. Та у свою чергу закликають не використовувати радянські прапори під час святкувань.
Відзначення Дня Перемоги має проводитися під українською національно-державною символікою, символіку незалежної України, яка об'єднала всіх українців. І я повністю підтримую облдержадміністрацію, підтримую громадськість, підтримую всіх наших науковців, які давно вже говорять, що Російська Федерація нав'язує нам радянську символіку тільки з однієї причини. Вони хочуть завоювати ті держави, які стали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році незалежними.
У світлі останніх подій в країні представники влади закликали утриматися від використання георгіївських стрічок. Натомість пропонують альтернативу – вдягнути стрічки з кольорами державного прапору. В перемовинах з політичними силами правого толку дійшли консенсусу. Носити георгіївські стрічки дев'ятого травня ветерани зможуть, а от всіх інших закликали утриматися.
На сьогодні День Перемоги використовується Російською Федерацією та окремими внутрішніми проросійськими діячами як інструмент реабілітації радянського минулого. Ви про це всі знаєте і розумієте. І прикладом цього може бути та анексія Криму і ті дії, які зараз відбуваються на сході України.
Представники влади запевнили, що у День перемоги робитимуть все можливе, аби уникнути провокацій проросійських та сепаратистських проявів. А у разі виявлення подібного просять телефонувати у міліцію, аби День перемоги не затьмарили політичні інтриги в Україні.
В Російській імперії був заснований орден Святого Георгія. Відповідно, був прийнятий статут, згідно з яким стрічка ордена Святого Георгія являє собою смужку із трьома чорними та двома жовтими полосами. Радянський флот при отриманні звання гвардійські або кораблі, або з'єднання, або Сухопутні формування флоту, коли отримували звання гвардійські, то вивішували на обмундируванні прямокутну колодочку, яка була розфарбована виключно чорно-помаранчевим кольором. А також на безкозирках стрічки робилися знову ж такими смужковими. Таким чином, ми маємо на чітку різницю між гвардійською та георгіївською стрічкою. Георгіївська стрічка – це три помаранчеві, три чорні вертикальні смужки, всередині яких дві жовті. Відповідно, гвардійська стрічка – це три чорні вертикальні смужки, всередині яких помаранчеві смужечки. З дві тисячі п'ятого року проводиться оця так звана акція «Георгіївська стрічка перемоги», в якій переплутані поняття, підмінені, де замість георгіївської стрічки, яка до перемоги не має жодного відношення, вивішується гвардійська стрічка, і її носіями цих стрічок становляться ті, в переважній більшості, хто до цих подій абсолютно не має жодного відношення.